15 вересня 2024 року. Вітаю! Хочу показати троянди, які мені прийшли від Cradinаmax, і розказати про них. Ну, кущі, ті, що мені прислали, ну, в основному всі прийнялися і гарні кущі, здебільшого. Замовила я 26 троянд. Ось вони всі. Ото, що написано «Ваніла парфюм», я її в землю висадила в листопаді, вона пропала. Ото, що написано «Лі парфюм», в погрібі пропала. Якась із плетистих троянд пропала, це третя. І, ну, а ті всі, здається, прийнялися. Значить, із 26 саджанців 3 пропало. Один з них зимував у погребі. У мене взагалі 3 троянди зимувало в погребі. Ну, про них пізніше, як дойду. Ось є троянда чайна гібридна Пінк Інтуїшн. Цей сорт співпав з тим, що я замовляла. Ось цей кущ. Леся, відійди. Ось він, цей здоровий кущ, гарний. Ось він аж де закінчується. Оце гілка не... Ну, зараз покажу. Ось. Ось. І це вона вже заходить на третю хвилю. Оце така першорічка. Оце такий Пінк Інтуїшн чудовий. Гарнюча троянда. Ось у мене Red Intuition, і я вирішила посадити поруч Пінк Інтуїшн. Red Intuition я сама методом живцювання виростила давно, цьому кущу багато років. А це першорічка. І цей кущ десь 1,5 метри Red Intuition. А ця, ну, досягла, ну, бачите, ось якої висоти. Ось який кущ здоровий. Ну, десь метр 25, метр 30, ну, щось таке. Вона вже дві хвилі відквітла, і між хвилями якісь квіточки були. Ось яку гілку, який це базальний пагон, який чудовий наростила. Ну, гарна троянда, Пінк Інтуїшн, а квіточка яка гарна.
Рожева в темно-рожеву смужку, яскравенька, така гарна квіточка. Троянда геть не хворіє, стійка до грибкових захворювань, витримує сонце. Ну, дождів майже не було, але ця троянда витримує Red Intuition дощ, тому я думаю, ця теж буде витримувати дощ. Гарна троянда. І сорт збігся з тим, що я замовляла. І ось середина вересня ці троянди квітнуть. Потім тут у мене в цьому квітнику ось трояндочка. Тут написано New Age на той бірці. Ну, звісно, це не New Age. New Age фіолетова троянда. Ця троянда червона, квітку довго тримає, постійно квітне. І мені вона пахне малиною, не хворіє, гарний кущ, але схоже, що це буде висока троянда. Тут у мене була висока троянда імператриця Фарах, я в тому році її пересадила, бо тут низькі троянди поруч. Ну от, получається, що, мабуть, теж високу троянду посадила. Ну, це вже в наступному році буде видно. Сорт не збігся, але саджанець гарний і троянда гарна. Мені подобається вона. Бо першорічка, і кущик гарний, і не хворіє, і квіточки чудові. Так, ну, до плетистих троянд я не хочу йти. Там одна, ну, добре, схожу туди. Це ж час витрачаю на цю ходьбу. Ну, ось, один кущ пропав. Він навесні пішов. Ага, троянда плетиста Супер Дороті, он написано. Оце вона пропала. Ну, не знаю, була б вона, збігся сорт чи ні. Я думаю, що щось її знизу згризло, бо саджанець був хороший. А це Супер Ексельза повинна була бути плетиста троянда, але це якась бордюрна або, ну, щось таке, якась троянда, вона квітла рожевими квітками і дуже довго трималася. Сорт не збігся. Так, це, ага, це від Розіни. Це не то, ось. Троянда Белла Віта, чайна гібридна троянда.
Сорт збігся. Це другий сорт збігся. Троянда гарна, не хворіє. Це вона намагається щось на третю хвилю наростити. Дві хвилі відквітувала, гарні квіточки. Чудова трояндочка. Біла, рожева. Квітка дуже така ніжна, красива. Гарна трояндочка, Белла Віта. Ось взагалі чудова троянда. Колір майже передається, але тут більш щось жовтого є. Жовтого. Насправді такого жовтого нема. Вона, ну як би вам сказати, ну, хай Бог простить, як колись був у той галстук піонерський. Ну, такого кольору вона. А це повинна була бути взагалі-то Амур де Молен. Ну, це ж не Амур де Молен, бо Амур де Молен запашна троянда, і квітки більші, і трошки не такого кольору. Амур де Молен я замовила, мені повинна прийти з Черкащини ця троянда. А цю, як звати, я не знаю, вона у гарний кущик наростила. Може, хто знає, що це за троянда. Сильно росла, це чайна гібридна троянда. Першу хвилю вона так гарно і довго квітла, що, ну, взагалі трудно було повірити, складно, що це першорічка, але ж була така вона. І квітка за структурою схожа на керіо, така щільна, потім вибілюється. Ну, форма квітки я маю на увазі, не колір. Схожа на троянду керіо. І в розпуску, як так вона. Ну, от камера жовтого додає. Ну, нема тут такого жовтого. І після першої хвилі вона така трудівниця, але листя повністю скинула вона. Були одні деркачі стирчали, а потім швиденько наростила нове листя і другу хвилю. Це все швидко відбулося, і перша хвиля дуже довго трималася, і квітка сама теж довго тримається. Ну, запаху майже нема. Ось яка трояндочка, може, хто знає. Потім ось троянда, не знаю, що це, нема тут уже назви, яка була повинна бути. Ну, це троянда Луі де Фінес. Вона першу хвилю відквітла, другу хвилю відквітла, це щось нарощує на третю хвилю. Ну, це вже листя, вже ж осінь, вже ж хворіє.
Троянда повинна була бути чайна гібридна Аскот, але це спрейка, гарна квітла, першу хвилю, довга. Я в описі напишу, що це за троянда, бо у мене така є спрейка. Але після другої хвилі вона захворіла, листя скинула. Скидає вона між хвилями листя, але квітне довга і гарна. І починає квітнути одною з перших. Це повинна була бути Double Delight. Ну, це Браун Шугар, бо Браун Шугар у мене з Черкащини є точно така. Гарна троянда Браун Шугар. Першу хвилю теж не скаже, що першорічка, так гарно квітла, так довго, а ну потім захворіла. І це вже, до речі, її, мабуть, третя хвиля все ж таки. Гарна трояндочка. Це повинна була бути Мінерва флорибунда. Ну, це індігалета, бо індігалета у мене теж є. І, до речі, вони мені прислали дві індігалети. Там ще одна є індігалета. Це витка троянда. Ну і ось яка шипшина росте. Потрібно обрізати. Оце троянда, я вдячна дуже за цю троянду, що вони мені пересортом прислали. Так би я б не знала і не замовила, що це за троянда. Ну, я так видивилася в інтернеті, це бордюрна троянда Хонемілк. Троянда дуже гарна, дуже красиве листя вона має, дуже декоративний кущик. І постійно він з квітами, він все літо квітнув. Ця троянда все літо, вона запашна, гарна. Ну, не знаю, ну тільки позитивне про цю троянду, спеку тримає. І ось вересень вона квітне, і ось ще багато пуп'янків. Ну, для першорічки, ну, це взагалі неймовірний результат. Гарна троянда. Ну, гляньте, яке декоративне, красиве листячко має. Далі мені підказали, що це традесканта. Чи традескант. Теж гарна троянда, теж вдячна за цю пересортицю. Ну, на жаль, вже не квітне, але все літо теж квітнула, майже безперервно. Хвилями, але й між хвилями теж були квіти. Ну, вже вона не буде квітнути. Теж гарна, не хворіє, чудова троянда. А бачите, оця Хонемілк все одно квітне і ще збирається квітнути. Ну, це взагалі сама працьовита трояндочка.
З Cradinаmax, ну я маю на увазі, бо ще ж є працьовитіший. Ой. Так, зачепилася. Це троянда Ніна Вейбл була повинна бути, Флорибунда. І Dancing Queen. Ось Dancing Queen. Це Ніна Вейбл, це два кущі однакові. І це схоже на те, що це Джеральдина, чайна гібридна троянда. І це, і це. Ото повторюються. Оці два кущі однакові і дві індігалети, а ті всі різні троянди вони мені прислали. Ось, якось так. Ну, кущі теж непогані, квітла ця троянда, і мені вона теж сподобалася. Гарна чайна гібридна троянда. Тепер що тут у мене ще? Оті всі, ага, я показала троянди. Ну, зараз покажу там, де повинна була бути Blue for You. Ось повинна була бути Blue for You. Ну, це, скоріш за все, Аскот. І повинна була бути Blue for You. Це індігалета ще одна. Ось тепер плетисті троянди, ті, що вони мені прислали. Ну, вони всі, окрім одної, тут їх 6, прийнялися. Сорт не один не збігся. Єдине, що, ну, якась тут повинна, казино повинна була бути жовта троянда. Вона і є жовта, але то, здається, не казино, а, скоріш за все, Golden Celebration. Ось зараз покажу, троянда не розквітла, вона в погребі зимувала. Троянда повинна бути супер-трупер. Ну, такий кущик не дуже, ну, середній і непоганий, щоб дуже поганий кущик, ні, ну, але щось вона не пішла, ця троянда. Тому не знаю, сорт збігся чи не збігся, хто знає. Ось кущик теж слабенький, не дуже він пішов. Повинна була бути троянда, ну, можливо, це вона і є. Троянда Raffles Queen. Raffles Queen, троянда Флорибунда. Ну, не знаю, вона чи не вона, не впевнена. Бо квітла вона мала. Я ще не дуже впевнена, що потім тут у мене ще щось є від Ось трояндочка. Тут написано Джулія Чайлд. Ну, це не Джулія Чайлд. І вона теж в погрібі зимувала. Троянда, вона вже і засохла, але все одне пахне. Скоріш за все, що це і є New Age троянда. Дуже схожа вона на New Age. І ось іще трояндочка тут. Написано Місті Bubbles. Ну, схоже, що це не Місті Bubbles. Ну, не впевнена. Теж кущик слабенький. Потім ось дві плетісті троянди. Повинні були бути Глорія Клаймінг і Лавінія. Ну, оце Мері Роуз троянда, гарна троянда, гарна пересортиця, я вдячна теж за таку пересортицю, дуже чудовий кущик. Ви ж бачите, який першорічка, гарнючий кущик. Це я показую через сітку рабицю. І ось трояндочка. Я думаю, що це Вестерленд, це не Лавінія. Ну, ось, я показала тут всі троянди в цьому квітнику. Тепер мені потрібно йти в інший квітник, обходити хату я вже не буду, але скажу, що там співпав у мене Summer Romance, троянда Флорибунда співпала. Ну і все. Замість плетистої троянди там троянда, замість імпресіоніст, там троянда рожевий лід. Ну і замість казино, я вже сказала, здається, троянда Golden Celebration. Ну, ось такі троянди. Потім я ще замовляла фрезію. Так, щось вона у мене і нема тої фрезії. Еритроніум, не знаю навіть. Тюльпани були, гіацинти гарні. Оце гіацинт східний і мікс, і ще якийсь гіацинт. Red Magic теж гарні. Анеома не знаю, тюльпани були, рябчика не було. Ну, ні, ну, маю на увазі, Я то отримала всі цибулинки, але чи не прийнялась, мабуть. І камасія, не знаю. Якісь квіточки були сині, не знаю, якісь із цих були. Ну, ось оце такі троянди і такі квіти я отримала від Cradinаmax. Ну, висновки такі. Оті троянди, майже всі троянди гарні кущі. Тільки пару слабеньких кущиків. І поки три троянди точно збіглися з тими сортами, що я замовила. І плетиста жодна не збіглася, Белла Віта збіглася, оця збіглася, де вона? Summer Romance. Гарна троянда збіглася. І ще ж. А, Пінк Інтуїшин збігся. Оце я з певненістю можу сказати. Супер Трупер не розквітла, і Раффлс, ото не впевнена. Так що саджанці гарні, але в цьому інтернет-магазині, ну, якщо не хочете, щоб була пересортиця, краще не замовляти. Вже краще замовити там, де ви впевнені, що вам прийдуть ті сорти, які потрібні. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто підписався на мій канал. Також пропоную підписуватись, ставити вподобайки. І дякую всім нашим українським воїнам за те, що бережуть нашу Україну.